В мисках замість їжі саме листя лежить. Да, кисульки? Меме, да, меме, видим, меме. На, меме. Кушать, кушать, кушать бігом, меме. Де це кошлатенький дівся? Куди він дівся? Киса, іди сюди. Іди, мій хороший, іди кушать. Кисонька. Іди сюди, іди будем кушать. Киса, киса. Що це? Хто це малесенький такий? І чорненьке якесь кошеня взялося, і маленьке сіреньке десь взялося. Кошлатенький, іди сюди, іди будем кушать. Який гарний котик. Треба його поймати і вичесати. Кисонька, киса, іди ням-ням. Іди будем кушать. Друзі, корм геть закінчується вже. Зараз холодно, котики стали їсти набагато більше, ніж влітку. Розходи на корм чотириста-п'ятсот гривень в день ідуть. Сіренькі якісь кошенята десь. Де ж ви взялися, малече? Чи підкинув хто? Не було ж вас. Тут же ж всі чорні були і двоє полосатих. А тут і кошлатик десь узявся, і двоє, чи троє сіреньких. Скільки вас тут? Троє, четверо, п'ятеро, шестеро, семеро, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Боже. Що ж з вами робить? Зараз дуже холодно, починаються морози, і маленькі кошенята навряд чи переживуть зиму, їм сильні морози. Що ж тут їжі?
Кисулька. Кисуленька. Ням ням. Скажи, кисуля, на улице так холодно.